Доброго ранку, сонце привітне. Доброго ранку, небо блакитне. Доброго ранку в небі пташки. Доброго ранку, зелені дубки. Доброго ранку, люди привітні. Я всім бажаю, щоб усмішки квітли. Малята, хто це шкребеться до нас у двері? Погляньте, який сумний їжачок. Їжачок-хитрячок гострі голки має. На них яблука, гриби швидко нанизає. Біг сьогодні через ліс, фрукти він додому ніс. Десь свій кошик залишив, усі фрукти розгубив. І тепер сумує так цей малесенький їжак. Допоможемо їжачкові назбирати фруктів. Ось стоїть яблунька, на ній ростуть яблучка. Нарвемо яблучок. Будемо збирати лише великі яблучка, а маленькі нехай залишаються на дереві, дозрівають. Скільки яблучок ми зібрали? Багато. А якого вони кольору? Червоного. Якого вони розміру? Великі. Час настав груші збирати. Треба їх обережно зривати. Вони гарно на дереві тримаються, бо за чарівні ґудзики чіпляються. Ось і грушок ми зібрали повний кошик. Втомились, напевно. Пропоную трошки перепочити. У садку зеленому яблук нарвемо. Станьте, малята, навшпиньки, підніміть ручки вгору, розкрийте долоньки, а потім зіжміть їх у кулачки. У плетені кошики ми їх складемо. Всі разом присідаємо. Ніжки хай потрудяться, у танок підемо. Нумо стрибати, як зайчики. Вправними, бадьорими, дружніми зростемо. Грушки й яблучка ми зібрали. Покладемо їх їжачкові на спинку. Спочатку покладемо яблучко. А тепер грушку. Якого кольору ця грушка? Так, вона зелена. А ця грушка якого кольору?
Жовтенька. Наш їжачок вирушатиме додому. Він побіжить через садочок. А які бувають в садочку дерева? Високі та низькі. Покажіть, які дерева високі, а які низькі? Молодці, малята. Їжачок дякує малятам і швиденько біжить поміж високих дерев. Кому ми сьогодні допомагали? Що ми збирали? Чи запам'ятали ви, малята, які дерева ростуть у саду?